Друзі, всім привіт! Це новий влог з Одеси. Я дуже щасливий знову сюди повернутися. Це мій другий візит до Одеси за моє життя. Востаннє я тут був сім років назад. Тому я дуже радий, що я знову тут. Взагалі, це така спонтанна поїздка. Я не планував їхати в Одесу. Такого не було в моїх планах. Але нещодавно я задумався про те, як же до війни можна було кудись полетіти на відпочинок. І я подумав, а навіщо нам Європа? У нас є Одеса, у нас є своє море. На жаль, ми не знаємо, коли знову можна буде поїхати кудись у Європу, але у нас в Україні не гірше. І в той же момент я <laughs> купив нам з мамою квитки до Одеси. І ось вчора ми сюди е, приїхали. Одеса нас зустріла сонечком. Ми вчора вже встигли позасмагати біля басейну, біля готелю. І ось сьогодні у нас в планах басейн, море і пізніше, можливо, поїдемо кудись в центр прогулятися і повечеряти, тому що ми не живемо в центрі, ми спеціально обрали місце на окраїні, щоб відпочити, перезавантажитись, відпочити морально, тому що, ну, в центрі, можливо, буде шумно, а ми хочемо тиші. Ось такий у нас номер. Комфортний, затишний. Це я. <laughs> І ось сам е, санвузол. Зараз я переодягнуся в плавки і біжу відразу до басейну. Мене мама вже там чекає, вона пішла відразу е, після сніданку. Я кажу їй, ну, у мене влог, е, зачекай мене там, зараз я <laughs> теж до тебе прийду. Тому я передіваюся і біжу плавати в басейні. Дуже радий, що я знову в Одесі. Ще у нас тут такий є балкончик. Ось там море. До моря йти метрів п'ятдесят, просто перейти дорогу і там сходи до пляжу. I'm ready. Одягаю халат і біжу. До речі, коли був товстим, я чомусь завжди вірив, я знав, що одного дня я буду худим, тому що це був для мене настільки великий комплекс. До речі, я пам'ятаю, скільки мені писали неприємних коментарів, неприємних образливих повідомлень. І, до речі, ті люди, які мене ображали, що я товстий, зараз просто питають: Андріан, а як ти схуд? Тому ніколи нікого не ображайте, тому що, можливо, це для людини комплекс. Я радий, що, ну, я ніколи не звертаю увагу ні на які повідомлення, коментарі. Мене це не ображає, мені просто байдуже. Але є люди, яким, може, це неприємно, і ви можете залишити травму у їхній голові, тому треба завжди залишатися толерантними. Сама територія готелю, до речі, невеличка, затишна.
Тут всього один такий басейн. І людей мало. Ну, тому що в готелі тільки п'ятнадцять номерів. Ну, ми саме тихе місце і хотіли, щоб ніхто по тобі біля басейну <laughs> не пригав. Бачите, людей мінімум. Ой, холодно, холодно. Ой, дна не чую. Глибокий басейн. Ну, класно, бо можна поплавати. Ну, коли без телефону. Що я помітив, в Одесі дуже багато божих корівок. Їх тут на кожному шезлонгу по декілька. Полетіла. Вийшли ми нарешті до пляжу, просто на вулиці настільки стало вітряно останні дві години. І ось знову вийшло сонце. А ще, до речі, <laughs> я показував, що багато божих корівок, а виявляється, це якесь нашестя зараз в Одесі божих корівок. Я от йду по тротуарі і бачу, наскільки їх багато, а ще багато роздушено, бо люди стають на них. Я вперше бачу в своєму житті <laughs> таку кількість божих корівок. Ех. О, на сонечку жарко. Вода, думаю, тепла у морі. Ось і саме море, там по сходах вниз і все, пляж. Тому готеля нам дуже близько.
Десь так хочу, щоб не було багато <laughs> ніколи.
Ну нема такого, щоб прям не було людей, ма.
Ні, до мене, щоб не було так, ну десь таке тут місце тут.
Десь приляжемо.
Десь тут.
Я так давно хотів окунути ноги в пісок, наскільки ж це приємне відчуття. Ти, мам, до речі, вже так загоріла, всього-навсього за один день.
А я і така трохи вже була взагалі. Руки загорівші.
Цікаво, яка вода. <gasps> Мам.
Ні, що, я, я не йду.
Ну, ноги намочи. Просто треба звикнути. Думаю, така як в басейні десь.
О, ні, ой, ні.
Ні, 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 ні. Я таку по колінку, може, зайду тебе сфоткати, більше ні, ой, блін, так холодно, ні.
Ну, я хотів фотку, треба йти далі ще.
Ні, я далі не піду, по коліна і все, ні. Навіть не проси. Я вже далеко до хлопців. Ні, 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 ні. Ні, то ти так холодно, я не можу, ні.
Ну, вона така, <laughs> що до неї просто треба звикнути.
Ні, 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 я не хочу, я не буду.
А в Туреччині тепліше.
Ні, ай-яй-яй, ти куди йдеш? Іди, іди, кудись, вертайся, виходь. Ні, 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 мені вже холодно, я вже замерзла, я вже хочу вийти.
Сьогодні справді на вулиці не жарко, а в воді тим більше холодно. Тому, напевно, ми полежимо трошки і поїдемо в центр гуляти. Не дуже знаю пляжі Одеси, але, як на мене, то ось цей, поруч з яким ми живемо, доволі непоганий, тому що тут піщаний захід, а багато де просто каміння. Що мене завжди рятує в будь-якій подорожі, це рідка праска, тому що не завжди є праска, щоб попрасувати одяг. А ось ця штука, купляєте, не знаю, де мама її брала, в Єві, не в Єві, бризгаєте, розглажуєте, і одежа не пом'ята. Це просто річ номер один в подорожах. Ну, не на сто відсотків ідеально, але не так, як було до. Так, ну що, я I'm ready. Я спочатку планував одягнути ляні шорти, але вони щось не дуже личили до полу, і я одягнув е, білі джинси. Тому я вже готовий, чекаю на маму і буду викликати таксі. Сьогодні, до речі, двадцять перше червня, найдовший день у році, тому у нас буде така довга вечірня прогулянка. Ми підемо погуляємо по Дерибасівській, по пасажу, підемо до оперного театру, підемо до Потьомкінських сходів. Така у нас програма на вечір. Побачите все. Ми вчора приїхали, то ми в центрі ще не були, не бачили нічого. Тільки пройшлися набережною до Аркадії вчора, як тільки приїхали. Тому сьогодні у нас прогулянка по центру. Мама каже, а ти попарфумився? Я забув. Ні, ми інакше не виходимо в люди. <laughs> Все, тепер фініш. Вже пів,
Година.
пів сьомої. Ми мали в шостій виходити.
Нічого, все встиг.
У мене насичена програма, як завжди, ти знаєш. І туди, і сюди.
Угу. Угу.
До готеля доповзеш потім.
Дякую.
Я мамі завжди роблю активний відпочинок. Приїхали ми до Дерибасівської. Ну, Дерибасівська для мене схожа чимось на Кобилянську, тільки вона ширша, Дерибасівська. Людно, бо субота, а ми йдемо в пасаж в одне місце пити апероль. Красиво. До речі, я ніколи тут не був. На Дерибасівській був, а саме на пасаж ніколи не заходив. Гарно?
А ми сюди звертаємо і десь тут. А, от апероль. Клас. Таке колоритне місце. Дуже вузенька вуличка. І тут можна випити апероля. <laughs> Це найвужча вулиця в Одесі. Так. Атмосферне місце. І отак, підходиш до віконечка і купляєш апероль. І тут, до речі, бюджетні ціни, тому що апероль коштує гривень сто сорок. Не знаю, може про це місце мало хто знає. Так виглядає красиво. До речі, непоганий. Я думав, що він буде взагалі не міцний, але зробили досить непогано. На Дерибасівську, звісно, краще їхати гуляти у будній день, <laughs> тому що зараз вечір суботи, дуже людно. Але, знаєте, така приємна атмосфера, е, літній вечір, люди гуляють, зараз не жарко, не холодно, просто ідеальна атмосфера. Ми йдемо в сторону Потьомкінських сходів. Можливо, пройдемося ще до пляжу Ланжерон, до оперного театру, звичайно, що. Я що, дурно одягався гарно. <laughs> Що добре, що ми все-таки вибрались, а не сидимо вечором в номері.
Добре, бо сонце красиво. Добре попав.
Ну так. Тому що так ми б дійсно просто лежали, може щось би їли, пили, бо ну ніяк ти не позасмагаєш в таку похмуру погоду. А так, у нас прекрасна прогулянка.
Що там вийшло?
Такий міні-концерт тут. Гарно хлопчина заспівав, але я не встиг включити камеру. Йдемо далі до опери і на Ланжерон я хочу.
Чекай, це тут, по-моєму, під стеклом.
Тут, тут.
Щось під стеклом. Якісь розкопки чи що?
Треба, мам, частіше відвідувати Одесу.
Ну, Андрянчику, хто каже?
Наче недалеко від Чернівців сімсот кілометрів, я думаю, приблизно. Ну просто потягом їхати сімнадцять годин — це ой, як нелегко. Хоча він прямий, ти ніде не робиш пересадку і плюс ти їдеш вночі. Що? А, вау! Клас! А ти маєш гроші? Їх же ж можна, напевно, погладити? А це мама їхня. Cutie. Клас. Незважаючи на цю кількість людей, я зміг зробити фото. Ой, краса просто. Я собі уявляю, як красиво всередині. Я ніколи не був, якось хотілося б, звісно, відвідати. О, і тут зайчики, ма. Вони.
Я вже не маю вода.
<laughs> Каже, мама, вже немає двадцять гривень. М. Дуже шкода, якщо це просто експлуатація тварин. Дійшли ми до Ланжерона, тут, звісно, дуже багато людей. Але красиво, гарний захід сонця, море. А ось ці відомі двері, біля яких всі фотографуються. Тебе?
Ззаду я ніби йду туди.
Ну давай. Гарно. А ми зрозуміли, що вже втомилися, тому зараз вийдемо до дороги, де можна буде викликати таксі, і їдемо у наш готель. Тому що нам іти вісім з половиною кілометрів. Це ми точно не зробимо. Краще будемо чилити у нас на, е, на балконі, попиваючи прохолодний джин-тонік. Ну що, а наш вечір продовжується <laughs> уже в номері. За наш відпочинок, за наш день. Ми його провели просто перфекто. Краще й не придумаєш, вранці біля басейну, потім на морі і ввечері в центрі Одеси. Прогулялися.
Ммм, який смачний джин. <laughs> Після прогулянки особливо. Дуже задоволений нашим днем. А що ти скажеш?
Гарно, стомлена, щаслива.
І я стомлений. Два дня підряд ми ходимо, <laughs> при тому, що перед цим ми сімнадцять годин їхали в потязі.
вісімнадцять тисяч кроків вчора находила.
А. Вирішили з мамою прийти в місце з неймовірним видом. Просто погляньте, яка красота! Замовив гаспачо, подобається мені цей суп іспанський. Я в Одесі красивішого закладу ще не бачив. Дуже гарно їш і любуєшся морем. Тераса здоров'я – одне з моїх найулюбленіших місць для прогулянок в Одесі. Пам'ятаєш, як ми сім років назад тут гуляли? Просто йдеш вздовж всієї Одеси практично. Думаю, класно тут бігати вранці. Ну, у мене немає з собою форми, ну і я приїхав суто відпочити, відключитися абсолютно від цього, полежати біля басейну. Тому цей тиждень я відпочиваю від бігу, але з видами на море. Думаю, дуже класно вранці бігати. Ну, на Аркадії, звісно, максимально некомфортно гуляти. Людей мільйон, музика максимально гучно грає. І це, до речі, понеділок, і немає де яблуню впасти. Уявляю собі, що вихідний день, ми вчора в неділю сюди навіть не йшли, ми гуляли в центрі. Таке враження, що в центрі людей менше, <laughs> ніж тут на Аркадії. Мені Аркадія, до речі, не дуже подобається, тому що це просто комерція, а в центрі архітектура, історичні будівлі, мені таке більше імпонує. Ми йдемо в сторону нашого готелю, будемо відпочивати. Хотів показати атмосферу на Аркадії.